Сьогодні я вам розповім про те, як ми готували амарантову кашу. Дякуючи нашим партнерам, які дали нам змогу приготувати цю кашу, так як вони були спонсорами нашої крупи амаранту. Поділюся з вами декількома рецептами приготування амарантової каші. Можна готувати за звичайним класичним рецептом з додаванням вершкового масла. Можна додавати різні молочні продукти, такі як бринзу, сир пармезан і тому подібне. Можна додавати також овочі, фрукти, можна робити і солодку, можна робити і солону. Це вже в залежності від поєднання ваших смаків та вподобань. Сьогодні я вам представлю амарантову кашу з додаванням пармезану та спецій, які ми приготували за власною розробкою. Це поєднання суміші різних спецій, паприки копченої, адигейської сванської солі, також різноманіття трав, прованські трави, розмарин та тім'ян. Ось один із варіантів приготування каші. Ми її залили водичкою один до трьох приблизно. Готували на нашому сучасному посуді приблизно тридцять секунд, дали настоятися іще три хвилинки. Та ось така консистенція у нас вийшла. Ми додали сюди пармезанчику, наших спецій, та кашка готова до споживання. Вона дуже смачна, поживна, вітамінна. Раджу діабетикам, так як вона дуже є корисною. І взагалі на сніданок, так як вона поживна на білки, вуглеводи, і з додаванням різних овочів ви можете збалансувати свій смак та насиченість і поживність цієї каші. Також ми її задекорували поп-амарантом. Це іде амарант, який приготований як попкорн, він йде повітряний, ми його посипали, але ви можете за своїм побажанням додавати вершкове масло та різноманітні добавки. Ось такої консистенції у нас кашка, вона не повинна бути густа, це її сама найкраща консистенція. Ось така як густа-густа сметанка.
Зверху вам посипали.
І зверху ми посипали поп-амарантом, таким попкорном з амаранту. Тому готуйте смачно, корисно та смакуйте.
А приправи ви дали, додали коли?
А приправи я додав трішки спочатку, це такі як звичайна сіль і, і трішки прованських трав. А в кінці вже збалансував, посмакував та збалансував смак пармезаном.
Це сучасний посуд, який був привезений зі Швейцарії, виготовлений з високоякісних матеріалів, як можете е, бачити. Дуже цікавий е, посуд, який готує без води, без додавання олії.